Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу сівалку точного висіву, можна сказати, надточного. Це у нас John Deere, механічна е, тарілка, механізм, уже перероблена, приварена. Осталось тільки купити довшу цепку і зірку вдвічі більшу. Тут виходить дванадцять лапок. І треба, щоб один до двох було передаточне число. Тоді буде сіяти десь шістнадцять-двадцять сантиметрів. Штатного бункера не буде. Я прийшов до того, що в одну, в одну луночку, в оцю, в один сошник, добриво і насіння сипати не можна. Надо робити або різні сошники, щоб глибше сипало добриво, щоб зерно сходило без міндобрив, бо воно пропадає. І тому я тут робити не буду. Так. Щас я покажу. Я сразу виготовляю два, бо все одно хтось напише і я таке хочу, то я сразу робив два штучки. Так, ідемо ідем до тисків. Цей весь механізм складається з отакої тарілки. Це нержавійка. Нержавійка, і при тому, що вона колена, я тут е, потойчики робив, то побідітовим сверлом. Звичайне пищить взагалі не бере. Тобто над, надпотужна нержавійка, скажімо так. Е, воно БУ, але в гарному стані. На що треба звернути увагу при покупці, щоб отут мінімальна була вироботка, де зерно, де скидає двойняки. Отут воно мало витирається, тут ходять повзунки. Отут іде пластик, оце де блистить. А саме критичне це отут. Бо мені приїжджали тарілки, там вони взагалі копійки стояли, але отут уже сильна вироботка і двойняк не буде скидати. Буде, може, сіяти по два. Тепер зроблений такий стаканчик. Виточено. Це в нас із шарової опори. Зараз покажу.
Мерседес Спринтер. Воно з таким буртиком і якраз, ну, приблизно. Після токарної обробки оце все воно стає. Потім виточений стаканчик на підшипники. Це все сюди приварено, легенько прикручено до самої тарілки. Тут є такий ямка під, під оцей штифтик. Ось тут є штифтик. Він позиціонує оцю пластину. Це саме, саме складне у цьому вирахувати, де її зробити, тому що будуть біля цього зачіпатися лапки. Якщо неправильно поставити оцей клик, тоді лапки зачіпаються сюди. Так, щас, щас я вставлю сюди валик і ми продовжимо. Так, покажу валика. Валик зроблений із штока гідроциліндра чи цього амортизатора. Получається, що він проколений десь три міліметри. Ну, щас такі пластини, що бере все підряд. Це в нас вихід буде під зірочку. Це у нас тут посадочка під підшипник і штифтик буде, щоб крутити сам механізм. Так, зараз я зажму шток у тіски і буду зверху надівати. Так, є, шток є. Тепер надіваємо. Я робив посадочку один до одного, щоб все збиралось від руки. Так, є. Тепер, тепер ми вставляємо оцей штифтик. Чик. І надіваємо зверху механізм. Так, тепер треба, щоб він співпав отой штифтик із цим. О, є. І тепер накручуємо гайку. Угу. Дійшло до капронки.
В оригіналі тут стоїть шплінтик і гайка, чи ця шайба така. Ну, я думаю, що для ручної, для ручної сівалки це витримає поза очі. Тепер, тепер ми імітуємо, що в нас, ну, зараз я зажму в тіски за саму тарілку, щоб уже вал крутився. Ну, так покажу, як воно працює. Ідуть і піднімаються за, за викидним вікном. Опа, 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 лапки, все. Получилось виставити все чітко. В такому положенні він буде стоять, в принципі, в робочому. І тепер, коли буде крутити зірочка колесо, тут лапки відкриваються, захвачують зерно, отут вони вже закриваються. Вони йдуть прижаті, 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 потім проходить, де знімає оцей двойнячок, потім щіточка ще скидає двойнячок, і зерно випадає туди у вікно. І цикл повторюється. Механізм працює дуже легко, тобто я без нічого. Воно швидкісне, тобто можна доволі таки швидко, так, трактор, напевно, що десять-дванадцять кілометрів їде, сіє. Ну, ми коли йдемо, ну це скільки буде, якщо медленно, чотири-шість можна йти. Так, ну отакий от апарат. Оцей апарат буде вільний, він буде з площадочкою привареною уже під, під сівалку. Можна буде кого зацікавити. Можна, ну це нерви збереже сто відсотків. Бо коли ото і сієш, то там... Ще буде тут бункер така з нержавійки. Саме більше підходить миска. Чик, насипаємо половинку і погнали. Все, пишемо коментарі. Всім пока.